Привіт, друзі! Сьогодні в Токіо відзначається тридцять четверта річниця незалежності України. Ось тут, в самісінькому центрі Токіо, на Шибуї зібралося багато людей, і японці, і українці відзначають сьогодні День Незалежності України.
Зараз в Україні триває війна, і я запитала в українців, якою вони бачать Україну в майбутньому. Через рік.
Хотілося побачити Україну через рік мирною, процвітаючою країною, яка береже свої культурні цінності і пишається своїми людьми.
Через рік я бачу Україну вільною від рашистів, від війни і бачу саме головне наших щасливих людей і щасливі посмішки дітей, які радуються життю.
Щодо того, якою я бачу Україну через рік, мені б дуже хотілося, щоб вона вже була в мирі і починала відновлюватись, але, на жаль, аналізуючи попередні події, попередні роки, моє враження, що вона буде так само боротися і виборювати свої землі, своїх людей, як і зараз.
А ще, друзі, я хотіла би всіх вас запросити приєднатись до ініціативи, яка називається «Союзники зі сталі». Насправді, це ініціатива United двадцять чотири спільно з ем зе ес України. І ця ініціатива, вона спрямована на те, щоб мінімізувати втрати серед військових. Це збір на роботизовані системи, які допомагають вивозити людей з полю бою, також виконувати різноманітні гуманітарні функції та функції розмінування. Тож закликаю всіх доєднатися до цієї ініціативи, і, е, координати будуть під моїм відео у першому закріпленому коментарі.
Україну я бачу через рік вільною. Я вірю, що ми обов'язково переможемо, тому що ми не одні, нас багато, не тільки українців, а, але й ще й друзів, які нас підтримують по всьому світу, в Європі наші друзі, а також тут в Японії багато друзів. Тому я думаю, що обов'язково в такому єднанні ми переможемо будь-яке зло, по суті, те зло, яке зараз, на жаль, уособлює Росія, разом перемоги.
Мені б, звичайно, хотілося, хотілося б бачити Україну мирною, щоб нарешті закінчилась війна і Україна почала відновлюватись. Але щоб війна закінчилась не на російських умовах, тому що це найгірші умови, за яких можна закінчити війну, інакше війна потім просто продовжиться, якщо ми закінчимо її на російських умовах. Щоб війна закінчилась на умовах України і на умовах цивілізованого світу. Тобто справедливе покарання, ізоляція Росії, продовження санкцій, тому що без цього війна знову розпочнеться, інакше Росія просто буде вважати, що Україна є слабкою, що Захід є слабким, і далі можна на нас нападати. Тобто мені хотілося побачити Україну в процесі відновлення вже через рік, тобто відновлення всього зруйнованого, житла, підприємств, щоб люди нарешті почували себе у безпеці і не мусили тікати за кордон у, у пошуках цієї безпеки. Ну і щоб як, якомога більше наших біженців, які зараз перебувають за кордоном, щоб вони повернулися в Україну.
Я також поставила питання, який би меседж українці хотіли би передати японцям, які всі три з половиною роки після початку повномасштабного вторгнення підтримують Україну та українців.
Щиро дякуємо всім японцям, які продовжують підтримувати, які приходять на наші демо, які піклуються про українців як про рідних. Це відчувається дуже сильно. Я тут вже більше трьох років, і Японія дуже-дуже допомагає Україні, за що щиро вдячна.
えっと、本日、ウクライナは独立記念日で、えー、全面侵略からさんねんはんが経ちました。当たり前だったウクライナの平和が当たり前じゃなくなって、私たちが平和を取り戻すために、ものすごい努力しなければならないです。はちがつじゅうごにちに日本では、えー、終戦はちじゅっしゅうねんでした。日本っていう国が自分の国の平和をはちじゅうねんかんも保つことはできたんですけど、これからも保ってほしいです。私たちが今ここに日本にいて、この平和は当たり前ではないので、ウクライナみたいに平和を取り戻すための努力ではなくて、日本のこの素晴らしい平和を維持するために努力していてほしいです。これからもよろしくお願いします。
Я щиро хочу подякувати всім японцям за підтримку. Ви неймовірні люди.
І, звісно, я дуже хочу подякувати всім японцям, які протягом всіх цих років так щиро, так сильно підтримують і Україну, і українців, які евакуювалися сюди, і які знаходяться там. Велика-велика вам подяка і пошана. Дому арігато годзаймасу.
Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!